Вашій увазі Mercedes C L A двісті, дві тисячі двадцять перший рік, чотири матік. Автомобіль пригнаний з Польщі у дві тисячі двадцять четвертому році. Автомобіль мого клієнта. Був трошечки з фронтальним він пошкодженням, переважно з оригіналу він зроблений. Яскрава тачка, сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун об'ємом всього один тридцять три, турбований, потужністю сто шістдесят три кінських сили. Сьогодні подивимося, як він стріляє. Автоматична трансмісія, наскільки я розумію, роботизована на такому об'ємі. Ну і повний привід. В Україні на шістдесят, зараз зараз шістдесят три тисячі кілометрів, на шістдесят тисяч кілометрів було зроблено повністю ТО, двигун, коробка, поміняння оливи, охолоджуюча рідина. Ну, коротше, ТО повністю зроблено, за що перейматися не треба. Була вона, приїхала з фронтальним пошкодженням. Це в липні, здається, якщо не помиляюсь, в липні вона двадцять четвертого року стала на облік в Україні перший раз. Було фронтальне пошкодження. Замінений був з Європи, з розборки ставилось оригінал, бампер, дві фари, капот і праве крило. Ліве залишилось рідним, пофарбовано теж другим слоєм. До речі, капот в одному слої, а крила в двох. Трошечки є отут на торці двері, був, напевно, підлом від крила зроблений. А, і передня панель, касета з радіаторами була поміняна. Так. І ще що знайшов, це вже було в Європі. Власник про це і не знав. Арочка у цього крила трошечки підшпакльована отут, і двері, напевно, притиралась трошечки. Так, дивіться, А М Г-пакет у неї по дискам, вона в цілому, наскільки я знаю, це заводський її розклад. В іншому все в заводі, окрім того, що я перелічив. Прийоми не фарбовані теж перевірив, і зауважень по Л К П я, чесно кажучи, ніде взагалі не знайшов. Гума стоїть отака, літня, Екоконтакт, Continental, Екоконтакт шість. Лобач, судячи з цього, теж я не уточнив, але міняний по двадцять четвертого року тут стоїть виробництво. Дах теж охайний, зовні наче все. В комплектації, звісно, сенсорний доступ безключовий. У неї є, бачите, комбінований чорний салон Алькантара з шкірою і чорна стеля, що теж прикольно досить виглядає. Маємо електроскладання дзеркал і електрорегулювання, підігріви передніх сидінь, бачимо, теж є. Чотири склопідйомника, багажничок відчиняється тут, електроручник, датчик світла, протитуманки і яскраві щитка приладів.
Маємо підрульові пелюстки. Датчик дощу тут теж має бути. Управління нашим монітором, одометром, всім цими справами, отаким от сенсорним перемикачем. Бачите, я клацаю вверх-вниз, вліво-вправо і обираємо, так само залишаємо. Багато тут можна різних обирати варіантів комбінацій, що ми будемо бачити на моніторі. Я зараз так крупніше наведу. До речі, загальний пробіг її. Зараз я якраз його шукав і хотів вам показати. О, шістдесят три тисячі кілометрів, бачите її. Отак. Ну, тут теж в цьому колодці можна міняти, бачите, бортовики, різні режими. Навігація навіть є прошита, все показує. Ну, вона ж європейська, напевно, має бути. Тут управління круїз-контролем, з утриманням в смузі, наскільки мені відомо. Сьогодні теж це протестуємо, перевіримо. Ну і hands-free, мультимедію, тут де управління. Другий монітор, екранчик теж такий козирний, красивенький. Головне меню, зараз ми домой повернемося. І так само тут сенсором, бачите, йде все керування. Дуже сучасно, дуже круто, красива картинка, зображення, бомба. Тут керування клімат-контролем, наскільки я розумію, він тут однозонний. Безконтактна зарядка для телефона. Бачите, також є Type-C шнурочок, два підстаканничка. Управління, теж тут все це керування мультимедією. Підставочка під ручку таку. Ага, і режими є у нас. Так, спорт, індивідуал, комфорт і еко. Ну, ми зараз залишимо в комфорті, нехай буде. Далі є у нас тут система, бачите, автоматичного паркування і два варіанти обзору задньої камери. Так, мені здається, прикольніше. Так, по-своєму об'ємніше, так по-своєму. Прикольно. Так, Наві, тут ми теж, якщо вмикаємо навігацію, можемо виводити сюди. Ну і мультимедіа, розважальна система. Тут має, звісно, Bluetooth, Android Auto і CarPlay по-любому має бути вже в двадцять першому році, цього навіть не варто, думаю, перевіряти. Так, тут підлокітничок ось такий. Два Type-C тут теж є шнурка порта. Стеля чорна, ще раз повторюсь. Дзеркало, напевно, з автоматичним затемнінням, наскільки я бачу. Ну, все красиво. Упустив важливу деталь, що є ще функція старт-стоп. Бачите, ви можете її примусово включати, виключати. По безпеці тут спрацювало кермо після Д Т П, торпеда, торпеда перешивалась. Тут безпека стоїть оригінальна подушка, тут відновлювалась і шторка передня права. Безпека вся справна, вся відновлена, обов'язково ви маєте це перевірити, але я думаю, що без цього не обійдеться. Поїхали далі. Дивіться, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Звісно, тут місця мені маловато, я сиджу, бачите, головою підпираюсь, мені тут не дуже зручно з моїм ростом. Я зараз сів сам за собою, попереду я, ну не так, щоб там на всю нахабно розвалився, але сів так, як мені зручно, міг би я їхати. Можна було б ще на одну, там, два ділення там уїхати назад, щоб розвалитися повністю. Ну і тут я колінами упираюсь в цю сидушку. Ну, тобто в купешках мені зазвичай не дуже зручно сидіти, на другому ряду сидінь, це факт, ну так воно і є. Так, маємо ми тут підлокітничок, два підстаканничка.
Чесно вам кажу, що з моїм ростом хочеться ну, поскоріше вперед сісти. Але є машини, в які я взагалі не можу засунути себе на другий ряд сидінь. Тут, по крайній мірі, я сиджу і можу так недалеко проїхати. Тут ще є така невеличка ниша, не знаю для чого, і Type-C ще один порт для зарядних пристроїв. Ну, так. Вилазити мені звідси теж не дуже буде зручно з моїм ростом. Посадка така специфічна, ну і для мене важкувата. Щодо багажничка, відчиняємо, його можна з салону відчиняти, з ключа і так. От. Ну, для купешки, в принципі, непоганий. Він не дуже високий, але, в принципі, в глибину достатньо глибокий. Є гумовий килим оригінальний, бачите. Нижче тут у нас є сабвуфер. Є, бачите, аварійний цей компресор для комплекта. Ну, єдине, що герметик, не знаю, тут є чи нема. Аптечка є, ну і тут на то на фільтра закуплені, я так розумію. Чисто, охайно, все добре, зачиняємо. З подібною моделлю, з подібним двигуном я знайомлюсь вперше, тому мені не менш цікаво, ніж вам, спробувати її в ходу, як вона їде, як вона себе поводить. Ну, зараз і попробуємо. Перші враження приємні саме по сидушці, як я сиджу, ковш такий прикольний, ти в нього сів, він прилипаєш до нього, як в спортивній тачці, така вона тебе обіймає. Дуже непогано. До речі, на бортовику середні витрати пального бачу десять і вісім літрів. Ось, напевно, десь, я думаю, так воно і є. І утримання в смузі, бачите, у мене зелененьким горить, коли я там, вона розмітку сканує добре, то вона її бачить і намальовує мені, промальовує. Пробуємо розгін від нуля до сотні в спорт-режимі. І зробили ми сотню, ви бачили, ми рухались горкою в поворот. Я трошки був сконцентрований на дорозі. Тому, от бачите, машинка, він теж мені намалював, що Citroen недобре вирішив переді мною вилізти. Машинка це побачила. Повертаємося в комфорт і попробуємо пострибати по трамвайним рейкам. Ну так, вона, звісно, жорсткувата, це відчувається, але вона дуже непогано тримається на дорозі. Прикольно, ну так, вона прилипає до дороги, рулиться дуже класно. Одночасно хочу сказати, що дарує автомобіль сто відсотків яскравої емоції, тобто керувати їм цікаво. Подобається мені на ньому їхати, як вона стоїть на дорозі, все це дуже точно, кайфово. Е, жорстка, жорстка, але не настільки так, що буває машина, що прямо як називають у нас зуботряска, коли ти, ну, неможливо в ній пересуватись. Е, комфорт присутній, приємно підвіска відпрацьовує, але за рахунок того, що в неї все ж таки налаштування більш такі спортивні, як мені здається, то е, жорсткість на поганій такій от на кочках відчувається. Цікаво мені отак от послухати, потрусить по такій дорозі.
Ну, зайвих звуків ніяких я по підвісці не відчуваю, воно нормально проходить неровності. По кліренсу випробувати я сьогодні не буду, але розумію, що це невелика машина, на бордюри на ній заїжджати навряд чи вийде. Адаптивного круїзу, наскільки я зрозумів, у неї немає. Перевірив звичайний круїз. Ну от в моменті хочу показати, як вона їде вже, набирає з швидкості не з нуля. Ну, вона не, не прям така, що пушка петарда. Ну, я тридцять три дивує, звісно, що їде вона досить непогано. Резюме у мене по ній таке. Вона дуже має яскравий вигляд, в неї дуже шикарно і комфортно все в салоні. Мені подобається і окрас, і от матеріали, ну, якісно. Мультимедіа, звісно, мене теж ви помітили, що приємно здивувала. Їде вона в цілому непогано, тобто для такого об'єму двигуна досить непогано. Повний привід плюс. ТО зроблено скрізь, сідай і їзди, не про що не переймайся, пробіг адекватний, тачка, ну, така точно, що буде дарувати емоцію. Якщо ви полюбляєте безпосередність і трошечки яскравість виділятися в своєму емоціональному стані і в потоці, то, напевно, ця тачка вам подарує це сто відсотків. Я задоволений, раджу приїхати, перевірити і купити, якщо все сподобається. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!